Всім привіт! Сьогодні восьме березня і нам прийшло очередне насіння, що ми замовили. Так, замовила я собі ось такий шпінат Рікцван, Голландія. Потім е, такого кропу, багато пачечок. Ой. Ми це замовляли в інтернет-магазині, саме оптовому магазині. Тут береш дешево, якщо ти береш багато. Так, ось таке голландське насіння шпинату, ось таку пачечки, скільки набор у нас кропа. І сонячний березень. Ця фірма, вона недорога, але дуже смачний помідор в сонячному березні, іменно цієї фірми. І ось що ми набрали. Ось таких цікавих помідор. Ми вже їх вирощували. Знаємо, які вони у нас на вигляд, які вони на смак і як воно все родить. Тому ой, ось така пачечка помідорів. Далі е, супермаркет насіння, це інтернет-магазин так називається. Нам прийшов перець, кубіста, потім Шакіра, це гострий, Геркулес, Тібо, Люмос, Дольче Італьяно, здається, все. І нам це обійшлося тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. А тут у нас замовлення на п'ятсот двадцять чотири гривні. Тож, поки я була на ринку, чоловік вже висіяв, висіяв помідор. Висіяв він бобкат від Кітано Нуксі помідора, Пінк Хіт висіяв і висіяв а, Сержант Пеппер. Зараз ми з ним будемо висаджувати ще наші помідори. А також висіяв він баклажан Perfection, Лейра і забула, і Беата. Ось так. Зараз я піду пов'яжу пучки на ринок і ми будемо далі висівати. Так, прийшла я в тепличку. Дивіться, нарвала я на завтра редисочки на ринок. Ось така гарна редисочка. Зараз я буду її в'язати в пучечки, промивати і складувати для того, щоб вода стекла. Ось таких два ящика нарвала я редиски. Редиска добра, гарна.
В тепличці світло є, але тускловато. Якщо зрівняти з парником, то тут тускло. Холодно вже. Я приїхала з ринка дуже-дуже сильно втомлена. До речі, у мене сьогодні день народження. Мені сьогодні виповнилося тридцять п'ять років. І тому після ринку, це десь до часу я була на ринку, після ринку, поки ми заїхали на нову почту, забрали наше насіння, поки ми скупилися, я купила собі тортик невеличенький. А так я його не відмічала, день народження. Просто з дітьми ми зараз поїли, поужинали, так можна сказати, і все. Я вийшла далі працювати, тому що праці багато. Другу половину дня я займалася тим, що мені треба було прорвати редиску. Зараз потім я приготувала вечерю, і я дозбираю свої пучечки і буду чоловіку, чоловіку йти допомагати саме з насінням, висадкою насіння. Ось така у нас редисочка. І ще в мене стрес получила капусточка моя. Все-таки, коли був, була пожежа, ось такий шпинатик я вам показую. Вчора я його рвала, в мене ще залишився він. Він його не, я його не розпродала і буду допродувати. Ну, дуже гарний шпинат, добре зростає. І на чому я себе мислі, господі, в мене мислі путаються, що я втомилась дуже сьогодні, прям дуже. За капустою, те, що була пожежа, і капуста все-таки стресанула сильно. Ми купили аміна, антистрес, і зараз будемо бризкати аміною нашу капусту. Ми себе взяли в руки, нам вже прийшло насіння перця, ми сьогодні вже його висадимо. Час не втрачено. Ми взяли суперранні сорта, які повинні дуже швидко зійти і швидше зростати, ніж те насіння. Тим паче зараз сонця буде більше, і коли сонця більше, то вони і ростуть швидше. Тому я думаю, що все буде гаразд. Всіх вітаю жінок зі святом восьмого березня, з жіночим святом, здоров'ячка вам всім, благополуччя і мирного неба нам. І хай все буде у нас добре.